Приветствую вас на моем канале. Э, Ночью тоже был дождь. Сегодня вряд ли получится ехать підгортать. Поэтому занимаемся тут в ангаре. Тут, во-первых, порядки понаводили. Сейчас будем зрізать борта, потому что надо приступать уже робить э, прицеп. Ми то його почали вже робити колеса там. Ну, ну, надо робити борта в першу очередь. Сейчас в качестве э, перекура, опять же, усовершенствую трактор. Купив вот такий уплотнитель. Дополнительно так на двері про- проклею сюда, а потом поміняю ще й ці уплотнителі. Ну, щоб не максимально герметично було. Наскільки це возможно добитися герметизації в тракторі, постараюся этого добитися, щоб було менше пиляки в кабіні. Розібрати старі борт, борта, ще та задача. Просто всі болти зрізати не хочеться. Тут класні такі і болти, і шайби. Но некоторі зрізаємо. Одну сторону вже розкрутили. Зараз займаюся противоположною. Ну, ще один борт розібрали. Зараз передній должен сняться. І задній відпилим, у нас остається гола платформа. Тут по платформі ось ось загнуто, тут загнуто. Прицепом пользовались капітально і издевались над ним крепко. Но ми його восстановимо. Платформу повністю освободили. Тепер робимо платформу. Поки батя там займається, я обклеїв такі двері, виходить, оцим уплотнителем. І, чесно говоря, я удивлен, що так з заводу не роблять. Уплотнило хорошо. Дивлюсь, тільки ще отут, а цей переход з цієї сторони зараз обезжирю і, по- і проклею. То уплотнило, конечно, класно. Воно, получается, і тут примикання лучше, і там. Ну, короче, везде. І тут ось даже. Опа. То есть максимально ми всі щелі убираємо. Це не може не радувати. Так, заклеїв я і ці двері, уплотнив, і тут уплотнив. Вже м, пиляки буде заходити, і тут в мене штатного нема. Просто приклеїв, пиляки буде заходити менше. Поки я цим займався, батя ось знайшов якусь нержавіючу трубку, тюнінг зробив такий. Тепер, виходить, тут була така полочка, а тепер якось воно більш симпатично. Ну, воно ніякого функціоналу не виконує, чисто для лучшої естетичності. Рішив з'їздити глянути на поле, яке состояние ґрунта, дорога ось суха. Е, вроді й ночі дощ ішов, но він в селові міг іти, а на полі міг і не йти. Ну, в общем, приїхав я до себе на поле, взяв з собою спеці- спеціаліста, хто давно займається землею. Каже, що я його поламаю, це однозначно, края зворота затопчу і не прям супер критичний. У мене оце отут таке пятно. Ну тут сюди, тут якась в мене ожина, оці кактуси, не, не все взяло. І там ще посеред поля я ходив. Десь, може, там і не сламаємо, але зворота просто уничтожимо. А в мене тут вийшло зворота сурелі, е, в сівалки оставалось. Зворота і там сіялка, все остальне отут абела. Ну та. Е, І странно, тут в мене геліантекса було по сорок п'ять грам, як положено. Ну, де багато виходить пропусків, все одно геліантекс сработав не в повній мірі. І ваточник ось, чи не этот е, муч- мучний староса, ну вроді сонце було трошки поотходило. Ось ось, знайшли тропку, тут таке козя тропка, прям по полю мене бігає, туди-сюди.
Ну, в общем, прийняв я рішення, не буду я підгортати. Пізно я спохватився. Надо було раніше думати. Походив я з чоловіком туди-сюди. Каже: "Ні, тільки хуже зробиш. Зворота хороші, зворота виламаєш однозначно. Е, та й в принципі отут оці два рядка, там, де виходить треугольник, каже, воно їх буде ламати. Поэтому ото вже як є, так і буде. Ну, е, постараюсь на следующий год не прозівати цей момент. Так що тепер займаюсь просто е, прицепом. Е, Завтра зганяю, куплю металла і будемо варити прицеп. Так, ну дракон готовий, можна сказати. Єдине, що по трактору ще хочеться зробити, блокировку. Ну, цим буду займатися трошки позже. Тут треба зняти оце колесо, добратися до е, корпуса блокировки, покажу, яка буде моя блокировка. Поставив я назад е, сюди вже цей е, сцепне устройство. Е, Треугольник це я брав у кума е, Берлима, одвезу йому назад, тому що сьогодні, та й в принципі підгортати не буду. Уже польових робот не буде. Далі займаємося. У нас дві серйозних задачі. Перше — це прицеп. Треба зробити, щоб він повністю був роботоспособний. Е, Потім трубу я показував, як ми її привозили. Це труба на рубящий каток триста сімдесят важка. До по- уборки треба зробити е, каток рубящий. Ну а потім, як з цими вопросами закончимо, е, трошки доусовершенствуємо наш е, К Р Н. А именно, во-первых, треба зробити стойки, бо тут, бачите, я поставив на козлики, мені не подобається, що на лапах стоїть. Це раз. Е, І за- ззаді зробити пружинну борону. Е, Эти отакі амортизатори я вже взяв, чи пружини. Отакі штуки. Вона буде в мене підпружинена. Ну, весь процес, звісно, я покажу. Оце таке, в общем, виходить відео. Дякую всім за перегляд. Якщо вам було цікаво, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь. Пока-пока. До нових встреч.